Херсонці Артем Морозов та Дмитро Міхай, веслувальники-академісти, що виступають в складі четвірки парної, разом з киянином Іваном Довгодьком та спортсменом із Запоріжжя Олександром Натокою. дві тисячі чотирнадцятий став найуспішнішим в кар'єрі херсонських спортсменів. Українська четвірка парна привезла у той рік золото з чемпіонатів Європи та світу. Для обласної федерації академічного веслування дві тисячі чотирнадцятий рік став найкращим з часів незалежності України. Окрім медалей, парна четвірка чоловіків, до якої входять Артем та Дмитро, привезли до України новий світовий рекорд. Вони подолали два кілометри за п'ять хвилин тридцять дві і тридцять шість сотих секунди. Цей світовий рекорд досі ніхто не побив. Херсонські веслярі неодноразово ставали спортсменами року. У дві тисячі п'ятнадцятому Національний олімпійський комітет оголосив номінантів на найпрестижнішу нагороду – спортивний «Оскар». Володарі золотих медалей та світового рекорду були представлені до нагород у двох категоріях. В номінації «Сенсація року» вони вибороли перемогу. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Команда успішно виступає на чемпіонаті Європи. Континентальні змагання проходили у польському місті Познань. Діючі чемпіони світу поступилися у фінальному заїзді трохи більше секунди та вибороли срібні нагороди. На чемпіонаті світу з академічного веслування дві тисячі п'ятнадцять змагались не тільки за медалі. Тогоріч у Франції розігрувались ліцензії на Олімпійські ігри у Ріо де Жанейро. Команда веслувальників єдині серед шістнадцяти українських екіпажів, що представляли країну на світових змаганнях, вибороли ліцензію на Олімпіаду дві тисячі шістнадцять у Ріо де Жанейро. На тридцять перших Олімпійських іграх відстоювали честь Херсонщини вісім спортсменів, серед яких веслувальники-академісти Артем з Дмитром. Українська четвірка парна з академічного веслування посіла шосте місце у фіналі, в який вони потрапили з першого кваліфікаційного заїзду. В Україну повернулись без медалей. Вболівальникам залишається сподіватись, що це не останнє змагання золотої четвірки і в них ще буде привід пишатися спортсменами.